В зоні відповідальності нашої частини ситуація стабільно загострена. За останній час збільшилися прольоти безпілотних літальних апаратів і за останні 2 неділі почастішали обстріли з мінометів великого калібру.
Позавчора працювали вони із мінометів по нашим сусідям, трошки до нас прилітало. Вечором працювали ДЖК, і прилітають і мінки, я ж кажу. Ответку дають, звісно, і сусіди молодці, допомагають нам, і ми, в свою очередь, те же саме піддержуємо їх.
Тут можна ходити?
По нам вівся обстріл з СПГ та АГС-17 по нашим позиціям. Хлопці вирахували, звідки вівся вогонь, і накрили цю позицію також з АГСу. В результаті здетонував боєкомплект противника.
Наказали, вони тихенько убралися восвояси, і все. Тобто ответку ми їм даємо, не стісняємося.
В результаті чого вони, незважаючи на світлу пору доби, застосували міномети 120-го калібру по нашим позиціям.
Ти, а такой. Іди сюди, іди до мене, ти вже поплила.
Також працює диверсійно-розвідувальні групи.
Є і кавказької національності. От, буває, підходять, починають викрикувати словечко там такого роду, там, Аллах Акбар. От, на що ми теж їм. То гімн заспіваємо, то якісь «Слава Україні» прокричимо, щоб підняти, по-перше, моральний дух бойців, і, по-друге, трохи їм налякай, хай думають, що стоять якісь обезбашені.
Ну, приходять вони в посадки наші, матюхають нас. Ну, ми пару огірочків кидаємо туди, і вони позорно тікають від нас.
Настрій хлопців бойовий, всі розуміють, що за нашими спинами стоїть мирне життя, Україна, люди мають можливість спокійно відпочити. От, і хлопці настроєні, знають, що вони тут на своєму місці і роблять правильне діло. Бог з нами.